Сьогодні готую домашню квашену капусту. Просту, натуральну і дуже корисну. Взяла 2 качани капусти, загальна вага 3 кг 700 грамів. Нарізаю на зручні шматки і подрібнюю за допомогою кухонного комбайну. Далі натираю 4 морквини. Це приблизно 400 грамів. Якщо хочете, щоб капуста була хрусткішою і менш кислою, моркви беріть менше. Тепер змішую капусту з морквою і додаю 20 грамів солі на 1 кг капусти. Ретельно перемішую і розминаю руками, поки не з'явиться сік. Перекладаю все в банки, щільно утрамбовую, накриваю кришкою і залишаю при кімнатній температурі на 3-4 дні. Не забувайте декілька разів на день проколювати капусту шпажкою, щоб вийшло повітря. Через 3 дні ароматна хрустка квашена капуста готова. Ставлю в холодильник і насолоджуюсь. Це справжній пробіотик і вітамінна бомба для організму. Смачного!